Щойно дозволили погодні умови, у місті розпочалися роботи по ремонту автошляхів. Управління благоустрою та житлової політики, як головний розпорядник бюджетних коштів за даним напрямком, на сьогодні вже має значну суму коштів на виконання поточного та капітального ремонтів доріг.
Це понад тридцять мільйонів гривень, які спрямовуються на виконання поточного ремонту доріг, тобто це і ямковий ремонт, і ремонт шляхом застосування машини для холодного фрезерування, і таким чином. І вже більше сорока мільйонів гривень ми сьогодні маємо на виконання капітального ремонту доріг та продовження тих заходів, які були розпочаті у минулому році.
Тендерні процедури згідно із законом України про державні закупівлі було розпочато заздалегідь, тож на сьогодні, говорить Олександр Катриченко, вже укладено договори на виконання усіх робіт як по поточному, так і по капітальному ремонту дорожнього покриття.
В поточному році планується завершити виконання, реалізацію другого, другого етапу капітального ремонту з розширенням до чотирьох смуг руху вулиці Куприна, аж до самого виїзду з міста Кривий Ріг. Планується завершити вже в цьому році також другу чергу виконання капітального ремонту частини об'їзної дороги між шляхопроводом, який проходить над Дніпропетровським шосе, який з'єднує вулицю Бикова і автомобільну дорогу на мікрорайон Східний один. Також буде другий етап, і другий етап, реалізація другого етапу з розширенням також до чотирьох смуг руху, руху виїзду з міста Кривого Рогу у напрямку Запоріжжя. В планах на поточний рік виконання капітального ремонту також вулиці Модрівській. Ми ви сьогодні бачите, що розпочато роботи по заміні каналізаційного колектору. Також буде паралельно замінено і водопровід по даній вулиці, відремонтовано частину дороги, яка попадає в межі виконання робіт по заміні каналізаційного колектору. Однак разом з цим буде продовжено і виконання капітального ремонту від вулиці Леніна і до самої окружної дороги, щоб вже вулиця Модрівська мала вигляд цільної дороги після капітального ремонту. Звичайно ж, заміною бордюрного каменю, звичайно, з заміною і е, тротуарів, які йдуть вздовж вулиці Модрівської.
Достатнім показником якості виконання ремонту автошляхів, на думку комунальників, є суттєво кращий стан дорожнього покриття по завершенні осінньо-зимового періоду дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Аби впоратися із поставленими завданнями вчасно, цьогоріч роботи розпочато на два тижні раніше, ніж у попередньому, тож і водії, і пасажири мають всі підстави сподіватися на значно комфортніші поїздки містом.